Так цікаво, я зараз прогулююся і почала помічати, що дуже оця різниця між фізичним світом і енергетичним, да, і світом енергії, як оця грань, вона просто кудись зникає. Моментами я прям відчуваю якусь таку густоту простору, якусь таку... Я навіть закриваю очі, і зразу мені приходять якісь проекції і якісь гілки ймовірностей. І що це настільки зараз, настільки реально просто якоюсь своєю дією нестандартною, новою, якимось своїм новим станом вийти зовсім на іншу гілку реальності. Отже, умовно кажучи, є такі гілки ймовірностей. На моєму прикладі є Юля, я, яка живе в Андрушівці, є я, яка живе в Житомирі, є я, яка живе в Києві, є я, яка живе в Карпатах і так далі. <clears throat> Це все залежить від <laughs> мого внутрішнього стану, це все залежить від мого вибору, від моїх дій. Але ці всі гілки ймовірності, вони є, тому що таке бажання у мене є. І одне, і друге, і третє, і четверте. Їх взагалі ще більше, більший спектр. І ось ці гілки ймовірності, вони всі ймовірні. Тобто вони всі можливі, але їхня реалізація залежить від мене. Так? І для того, щоб перейти якнайкращим чином на ту чи іншу гілку ймовірності, мені необхідно з'єднатися з тою собою, да, зайти в ченелінг, умовно кажучи, і з'єднатися з тією собою, яка там живе, да, яка я там, що я відчуваю там, що я роблю, що мене наповнює, чого я туди так хочу і так далі. От мені потрібно це зробити і згармонізувати це, умовно кажучи, так як я роблю для своїх клієнтів. Да? Гармонізую найкращу, найблагоснішу гілку ймовірності, ту, яку вони хочуть. Ось. І зараз, що я відчуваю, що відбувається? Відбувається наступне, що, як ви знаєте, що вібрації Землі, вони більш плотні, більш низькі, вібрації енергетичні, духовні, да, оцього всього, вони більш високі, <laughs> космічні, умовно кажучи, такі легенькі, да, що їх, щоб відчути, потрібно мати оцю Сенсорику, да, оцю відчуття цих вібрацій, розпізнавання їх, тому що вони є різноманітні, так? Починаючи з янголів, далі архангелів і так далі, вищих цивілізацій і так далі. От. І зараз, що я відчуваю, що відбувається, це те, що вібрації оці плотні і вібрації більш високі такі, легкі, вони стають подібними. Вони настільки стають подібними, що я зараз прогулююся на природі, і я прям відчуваю якусь неймовірну густоту. Я прикриваю на трішки очі, і мені зразу приходять якісь картинки, відчуття, що гілки ймовірності, ось вони тут, і я можу, умовно кажучи, зробити крок вправо і перейти на іншу гілку. Отак це відчувається зараз, що це набагато стало простіше і доступніше кожній людині. Просто потрібно знати алгоритм, як це робиться.